Очах поринаю в нього знову, ти це розпочав.
Уходь. З тобою не хочу я общатися.
В смысле со мной не хочешь общаться?
В прямому смислі.
Я тебе сейчас расскажу, кто хочет общаться, кто не хочет.
Старший сержант поліції Олександр.
Де камера?
Висить вона на стовбі.
Та я понімаю, камеру де. Ми так розмовляти не будемо.
Я ж кажу, висить на стовбі. Чого?
Того що? Тому що ви порушуєте мої права.
Ваші права?
Да.
Нічим я ваші права не порушую.
А тим, що зараз ви порушите однострой.
Чого?
Ну то що у вас камери немає.
Камера не є одна.
Пацани, давайте по-нормальному.
Доброго дня, що происходит?
Руку уберіть.
Що происходит?
Руку. Руку уберіть, я сказав.
Що происходит?
Руку уберіть, я сказав.
Що происходит?
Я сказав, руку уберіть.
Шановний, ми...
Я розмовляю з поліцейським.
Шановний.
Руку уберіть, не порушуйте. Ви зараз працюєте як банда.
Будь, будь ласка.
Шановний, ми військова комендатура.
Від кого ви ховаєтесь?
Я, я ні від кого не хочу.
Від кого ви ховаєтесь?
Руку уберіть.
Давайте спілкуватись по-нормальному.
Я спілкуюся нормально з поліцейським.
Від кого ви ховаєтесь?
Вікно спустіть.
Спустіть вікно, бо буде хуже.
Зараз уже ви спілкуєтесь з нами, спустіть вікно.
Уберіть руку. Я нормально, я не буду ніде нічого піднімати.
Будь ласка, спустіть вікно.
Уберіть руку, давайте розмовляти.
Ні, руку не уберемо, тому що ви її замикаєте.
Заглушіть, будь ласка, машину.
Ні.
Заглушіть машину, будь ласка.
Давайте з поліцейським.
Бо ви ж собі хуже робите.
Давайте тоді визивати поліцію.
Чоловіче, за... заглушіть, будь ласка, заглушіть, будь ласка,
Поліція тут є і...
Давайте.
машину, чоловіче.
Давайте визивати поліцію.
Як ваше ім'я?
Немає різниці.
Немає різниці, якщо ви так зараз будете відповідати, ви зараз будете в кайданах.
Давайте визивати поліцію. Чому ви взагалі в масці?
У мене така форма одягу.
Яка така? Це порушення однострою. Давайте по-нормальному.
Однострою чого?
Будь ласка,
Чого
Ну
опустіть вікно.
однострою?
а хто ви?
Будь ласка, чоловіче, надайте
Ну так от іменно, я спочатку спитай, хто я.
Ну хто ви?
Я зараз
документи та надайте,
А що у вас з глазами?
об'ясню, хто я.
надайте документи,
З глазами?
Да.
надайте документи та
А що в мене з глазами?
Які документи?
А що в мене з глазами, слышиш?
військово-облікові цікаво.
Поспишь э, шести контузиями по два часа в сутки, узнаешь, що в мене з глазами, понял?
Я поняв.
Ну, хорошо.
Ну ви ж не знаєте, звідки я. Нехай поліція проб'є
Давайте вияснимо,
Так от виясни,
машину.
хто ви.
хто ви, документи показує.
Які документи?
Які посвідчують особу.
Яку особу? Я не особа, я людина.
Ви людина?
Нема в нас особ. В переводі з англійського на українську немає особи.
Для, ч- е, дивіться, для чого, для, для чого ви про, про, для чого ви
А ми що, в
Є
провокуєте?
Америці?
персона.
Ви, ми в Америці чи в Англії?
Я не знаю, так ви кажете особу.
Чоловіче, не провокуйте, будь ласка, надайте документи,
Я не провокую.
Конституції на...
Які документи? Поясніть мені.
посвідчуючи вашу особу. Є у вас такі документи?
Є, звісно, я ж якось їздю.
Конституції України прописано особа.
Ми перевіримо.
В Конституції написано людина, громадянин і фізична особа.
Поки що ви особа, як... І особа. Ви фізична особа.
Ну, а я людина.
І фізична особа.
Давайте полі... поліцію.
В людини повинні бути документи,
Е, Дивіться,
Давайте
які посвідчують.
дивіться, нас цікавить е, такий момент.
поліцію.
Резерв Плюс. У вас є на телефон?
У мене немає резерва плюса.
Е, Військо...
Нема ні дії.
Військово-обліковий документ або документ, посвідчуючи вашу особу.
Давайте поліцейського, будемо з поліцейським роз...
Ми військова комендатура, ви спілкуватись буде з нами. Весь резерв плюс це придумано для нас.
Зніміть очки, щоб я понімав, хто ви такі вообще.
Може, труси сейчас тебе снять?
Не надо снимать.
Чуєш, шановний?
Давайте по-нормальному, чого ви бикуєте?
Дивіться, е, військова команда.
Що ти в моїх глазках хочеш побачити?
Дивіться,
Нічого, я просто хочу
Не
військова.
дивитися ваше обличчя, яке у вас є.
перезиш чи що? Ну. Посидиш в окопах с моё, потом будешь дивитися в глазки.
Серйозно?
Серйозно.
Пред'явник цього посвідчення є уповноваженою особою для пред'явлення документів на території Дніпра та Дніпровської області. Видано комендантом, уповноважена особа.
Ну, а наказ есть у вас?
А? Наказ є, все є.
Наказ есть. Ну, понесіть, давайте подивимось.
Ну, зараз я буду вам нести. Ви покажіть, будь ласка, свої документи. Все є. Всі, доку...
Уберіть машину.
Всі документи є.
Уберіть машину, хлопці.
Будь ласка, заглушіть свою машину.
Не, ч- не робіть фігню, пожалуйста.
Заглушіть машину.
Робите фігню ви. В стране война идет, а вы катаетесь непонятно где и шо.
Яку? Та по документах нема війни. По документах нема війни.
Що ви таке розказуєте?
Блядь, на я тебе сейчас кукуху так нахуярю, блядь.
Ти взагалі нормальний? Яку кукуху? Ми ж розбоїмо
Доставай, блядь.
Будь ласка, будь ласка, опустіть стекло.
по-нормальному. Що ви робите?
Опустіть стекло.
Попереджаємо, якщо ви зараз не відчините двері, ми її відчинимо і надягнемо кайданки.
Поліція!
Да.
Да, да.
Поліція!
Да, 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 да. Ты, ты сейчас серьезно?
Три секунды.
Ні, ребята, ну що ви
Ты сейчас серьезно?
Три
чудите?
С тобой нормальный диалог, ты нас не слышишь.
секунды, пошло время.
Мы сейчас тебя в наручниках положим на асфальт.
Давайте поліцію, будемо розмовляти.
Я тебе говорю, что я сейчас положим в наручниках на асфальт.
Заховайте нож.
Ты меня услышал?
Я почув.
Я сейчас открою двери и вытяну тебя с машины.
Я понимаю, давайте поліцію.
Нормально показал документы, едешь дальше.
Та не вопрос, давайте поліцію. Ви що, мене не чуєте?
Я уповноважена особа перевіряти документи.
Я понимаю, давайте поліцію, нормально робить по закону, що ви чудите?
По закону тобі повідомили. Йде сумісні відпрацювання. Ми також...
Та ніхто мені нічого не повинен. Я кажу, давайте поліцію, порозмовляємо з поліцією і все.
Давай, стоп, стоп, давайте так.
Я йому все покажу, все, що є, блін, ну що ви чудите?
Давайте по- по-іншому. Я вам повідомляю. Зараз на, Дніпропетро... на території Дніпропетровської області проводяться сумісні відпрацювання Національної поліції України і військової комендатури Дніпропетровської області. На цих підставах перевіряє поліція за базою ОРМОР, за військова комендатура за базою Оберіг.
Армор, да. Угу.
Все. Це вам є підстави, щоб надати нам документи.
Хорошо. Все, я понял. Питань нема.
Тепер ви надаєте документ, який посвідчує особу нам.
Питань нема.
Посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, поліція, якщо вважає треба, вона перевірить. Ми перевіряємо військовий облік. Любий документ, який посвідчує вашу особу. Паспорт громадянина, посвідчення водія, військово-обліковий документ. Любий з цих документів прошу на перевірку.
Давайте поліцію, я їм все показую, розказую.
Я ще раз повторюю, поліція перевіряє посвідчення водія. Вона не може облік.
Мужики, ну це ж херня, ви понімаєте.
Це не хуйня, це йде відпрацювання.
Я не кажу, я кажу, це херня.
А я вам повідомляю, йде відпрацювання, я вам повідомив, за яких підстав ми зобов'язані перевірити у вас військовий ваш облік.
Вам зрозуміло?
Мені зрозуміло.
Шановний, ви не
Якщо ви не будете виконувати законну вимогу працівників військової комендатури і не дайте документ, який посвідчує вашу особу, ми вас витягуємо з машини і на три годинки затримуємо в кайданках.
Ви с- дивіться.
Вам це зрозуміло повідомлення?
Давайте поліцію.
Чи... Я ще раз вам по- я повторювати більше не буду.
Та не надо, пожалуйста, давайте робити по закону.
Я вас зараз витягну, затримаю. По закону я керуюся.
Да. Ну що ви чудиш, дружище, ну нахера ти це делаешь?
Ну, потому що не доводь нас.
Не
Не-не-не, слышишь?